Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Ми сьогодні порозмовляємо про розвиток. Не просто про розвиток, а про розвиток, який має бути у вигляді програм, прийнятих програм. І це наголошує Закон України про місцеве самоврядування в Україні і Конституція України. Саме в Законі України про місцеве самоврядування в Україні в главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад», в статті 27 зазначено повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. І саме в повноваженнях, які мають назву власні самоврядні, наголошено в пункті першому, що виконавчі органи сільських, селищних, міських рад мають підготовити програму соціально-економічного та культурного розвитку. Тобто саме цю програму, саме під цією назвою, жодних інших програм не повинно бути. Також в Конституції України, це розділ 11, який має назву «Місцеве самоврядування», стаття 143, частина 2, наголошує про те, що обласні ради затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку. Тобто законотворець передбачив, що саме програма повинна мати соціальний розвиток, економічний розвиток, культурний розвиток. І ці всі складові мають відношення один з одним. Не може бути розвиток без соціального, не може бути розвиток без економічного, не може бути розвиток без культурного. Тобто всі ці три частини зобов'язані діяти між собою як єдиний механізм для того, щоб був розвиток. Але існує виключення, і це Сумська міська рада. Переді мною знаходиться документ з архівного відділу, де зазначено по рокам, що вони наприймали. Можу зачитати. В 2000 році в Сумській міській раді був прийнятий план економічного та соціального розвитку міста Сум. План, не програма, а план. І не просто план, а економічного та соціального розвитку. Також був прийнята вже програма, але під назвою економічного та соціального розвитку. Тобто у них розуміння, що існує тільки економічний і соціальний розвиток. Ну, відповідно, такий економічний і соціальний розвиток в місті Суми діє і по сьогоднішній час. А якщо б вони читали, а це міський голова особисто, а також і депутати місцевої ради, то б вони зрозуміли, що не план треба приймати економічного та соціального розвитку, не програму економічного та соціального розвитку, а програму соціально-економічного та культурного розвитку. І я зараз прочитаю вам Конституцію України, статтю 19, яку вони, мабуть, не читали і не чули. І саме стаття 19 Конституції України наголошує, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачено Конституцією та законами України. Також це зазначено в Законі України про місцеве самоврядування в статті 24. Тобто вони зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб. І не придумувати ніщо іншого. А вони напридумували плани, програми економічного та соціального розвитку. Тобто вони не розуміють своїх посад, вони не розуміють, чим вони взагалі повинні займатися, і вони не розуміють повноважень, які наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. Також я хочу наголосити, що в Законі України про місцеве самоврядування в статті 26, яка має назву «Виключна компетенція сільських селищних міських рад», і саме в пункті 22 зазначено, що сільські селищні міські ради затверджують програму соціально-економічного та культурного розвитку. Не може бути інших програм. Але в місті Суми, мабуть, до цього ще не доріс ні міський голова, відповідно, депутати, бо вони приймають на сьогоднішній час програму економічного і соціального розвитку. Ось тому, шановні глядачі, це дуже важливе питання, бо якщо не буде програми соціально-економічного та культурного розвитку, не можна розповідати про розвиток і планувати майбутнє на 5, 10, 15 років території, що буде відбуватися, якщо вони діють так, як діяли 10 років назад, 15 років назад і приймали якусь цільову програму під назвою економічного і соціального розвитку. Ось тому розуміння місцевого самоврядування дає визначення і відповіді на дуже багато питань. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили питання про програму соціально-економічного та культурного розвитку, яка має бути розроблена виконавчими органами ради і відповідно прийнята на сесії міської ради. Якщо вам відео це, шановні глядачі, сподобалось, якщо у вас виникли питання, будь ласка, залиште коментарі, поширте це відео, ставайте підписниками і давайте надалі вивчати питання, які стосуються виключно місцевого самоврядування, які є дуже важливими в розумінні саме території, де мешкають люди і обирають для себе сільських, селищних, міських голів. Всім вам дякую, до побачення.